Доброго дня. І було таке питання. Заміна матки, сім'я дуже кусюча, не дає працювати, дошкуляє вам, дошкуляє сусідам. Ну, що з нею робити? І вирівняти її, ну, зробити її лагідною ніяк ви не зробите, це генетика, тільки заміна матки. Як це зробити в сім'ї, яка дуже агресивна? Ну, є декілька варіантів. Давайте <clears throat> перший варіант. Значить, це не панацея, може, ще більше варіантів. Я розкажу, як я роблю в цьому випадку. Значить, по-перше, знаходимо цю матку і удаляємо її. Це перший спосіб. Просто удаляємо цю матку. Далі ставимо пересилочній клеточці молоденьку матку, ту, що вам прислали, чи ви вивели самі її, ставите її зверху. Все. Далі <clears throat> 6 діб я туди не заглядаю. 6 діб. Скажете, да, багато, ну я вже розповідав, чому 6 діб. Тому що, по-перше, яйце в стані яйця троє суток, і лічинку кормлять маточним молочком теж троє суток після вилуплення лічинки. Тобто всі 6 суток сім'я має можливість вивести собі матку. Так як зараз серпень місяць і вашу молоду маточку не приймуть, уб'ють, то я думаю, що краще вичекати ці 6 діб, чим позбавитися практично сім'ї, або замовляти ще одну матку, <clears throat> бо давати їм потім виводити самому матку, це те же саме. Опять же ж вони виведуть таку саму злу, і чи вона облітається, це дуже великий ризик. Тому краще втратити 6 цих діб, чим втратити сім'ю. Далі, що я роблю? На шостий день <clears throat> відкриваю сім'ю, переглядаю на наявність маточників. Їх там може бути 8-10 маточників. Я їх обриваю. Можна робити це на третій день, допустим, да? Бо ми знаємо, що вони вже тягнуть маточники на третій день. Да, можна відкрити на третій день, обірвати маточники, але вони в той же день опять заложать маточники. І вони будуть відкриті і маленькі, і ви є вірогідність, що його пропустите. Якщо ви витримаєте 6 діб, всі маточники, що будуть в наявності, вони всі будуть запечатані, і пропустити ви їх не зможете. Ще як краще оглядати, щоб не пропустити. Матку ви вже удалили, матки у вас вже в сім'ї нема. Ви берете просто рамочку з маточниками і просто струсюєте, як при качці меда. Струсюєте, все, бджіл на рамці нема, і огляд рамки у вас вільний. Ви бачите, де є маточник, де нема маточника. І удаляєте ці маточники. Значить, проходить 6 днів, на шостий день ви удалили всі маточники. Далі що робите? Відкриваєте малий відділ пересилочної клеточки, для того, щоб бджоли зайшли в клеточку і ознайомилися вже безпосередньо з маткою. На сьомий день ви підходите, відкриваєте, дивитеся реакцію бджіл на вашу матку. Або вони згинаються вдвоє, хочуть її вжалить, або вони випускають хоботки і вони її кормлять. Все, ви бачите на цю реакцію. Якщо вони її кормлять, відкриваєте великий відділ, ні в коїм разі не випускаєте самі. Молода матка літуча, вона взлітає, да, навіть коли її прийняли. Вона улетіла, все, матки у вас немає. І починаємо процес все спочатку. Тому самі не випускайте, дайте змогу випустити самим. Другий варіант, дивіться, ваша пчела дуже зла, да, і огляд цієї сім'ї на наявність маточників для вас це проблема, бо вона ж нападає на тебе, жалить. Значить, що можна ще зробити по-іншому? Значить, знаходите цю матку, злу матку, да, і ставите її під ковпачок. Або ставите її в пересилочну клеточку. І оставляєте тут, в сім'ї, так само на 6 діб. Тобто в сім'ї буде присутня матка, 6 діб пройде, у них вже не буде відкритого розплода вскормленим маточним молочком, і вони вже не в змозі потягнути маточник. І маточника взагалі не буде в сім'ї, якщо сім'я навіть велика, там по 20, по 30 рамок, і вам оглядати 30 рамок вже буде не потрібно, тому що маточників вони залажувати не будуть, і розплода у них не буде такого, на якому можна буде заложити маточник. Маточку, якщо ви під клеточку, під ковпачок ставите, значить, замикаємо ми її не на пустих сотах, а замикаємо на медові або на печатному розплоді, в тому місці, де вона не зможе відкласти ні одне яйце. Якщо в пересилочну клеточку, то тут питань нема, вона там ніяких яєць відкласти не зможе, ви її там замикаєте на 6 діб. Потім, коли переходить ваша матка молода, ви просто ту маточку удаляєте, а цю маточку вже ставите. Далі вже не потрібно тримати її 6 діб. Тримаєте її сразу, ну, сутки, через сутки відкриваєте великий відділ, і бджоли її просто випускають. Можете для уверенності спочатку відкрити маленький, да. Ну, для того, щоб ви побачили, що її дійсно прийняли. Але вже в такий період сім'я вже практично без розплода, на якому можна вивести маточник, вона вже маточник тягнути не буде і безвиходь цієї сім'ї спонукає її для прийому уже вашої молодої матки. Після заміни матки і прийому матки ваша сім'я не стане зразу лагідною. Ви ж розумієте, що 21 день, поки вийде останнє яйце від попередньої матки, вийде бджола, і плюс ще 30-35 діб, поки ваші бджоли повністю заміняться на молодих бджіл від уже іншої матки. Тому, як мінімум, потрібно 50 діб для того, щоб ваша сім'я обновилася. І тоді ваша сім'я вже не буде така кусуча, а буде вже більш-менш лагідна. Якось так.